Жив був кіт, і усі його знайомі ганялися за червоною цяткою. Вранці, вдень і навіть уночі. Хтось хотів упіймати успіх, хтось славу, а дехто просто хвилювання. Вони бігали, стрибали, падали і знову вставали. Але червона цятка завжди вислизала з їхніх лап. А кіт сидів на сонечку і облизував лапку. Та дивився, як інші стомлюються від погоні за тим, чого не існує. Одного разу в двір прийшла молода кішка і запитала в кота: "А чому ж ти не біжиш?" "Бо я вже спіймав те, що мені треба", відповів кіт. "А що ж ти спіймав?" Знову запитала кішка. "Спокій і власного хвоста", гордо відповів кіт. І вона замислилась і теж сіла поруч. Мораль така: не все, що світиться, потрібно ловити. Та іноді мудрість – це здатність не бігти, а лежати в правильному місці.